Про неї ми знаємо. Народилася двадцять четвертого липня тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого року на Чернігівщині. Невисокого зросту, мала величезні очі, голос великої амплітуди, була красунею на сцені, мала чудову освіту, бо була з дворянського роду Адасовських, вийшла заміж за полковника. Це все загальновідоме. Незрозуміло тільки, звідки така відданість до театру, така любов до нього. А найцікавіше те, у чому полягала магія цієї невеличкої жінки, яка утримувала не тільки захоплення глядача, а й любов усіх людей, які знали найяскравішу зірку українського театру Марію Костянтинівну Заньковецьку. Я свідомо йду із закритими очима повз безтолкові сучасні модерністські пошуки. Я не в силі грати те, чого не збагнуло серце. У модерністів нема серця. Можливо, в цьому знаходиться розгадка того успіху, який супроводжував мене протягом усього мого сценічного шляху. Євангеліє акторства вичерпується для мене одним словом – нутро. Мистецтво не може бути без глибоких почуттів, без кохання. І хіба спалахне без захоплення іскра на сцені. У золотому дев'ятнадцятому столітті Заньковецька мала можливість реалізуватися у колі освічених, талановитих та культурних особистостей того часу. Ще навчаючись у Чернігівському пансіоні, першим помітив іскру таланту своєї учениці Микола Андрійович Вербицький, викладач російської словесності, український поет. Він вивів її на шкільну сцену і дав доторкнутися до перлини української драматургії Наталка Полтавка Котляревського. І з того часу дівчина виступатиме разом з аматорами Чернігова та Ніжина. Але батько був категорично проти її театральних захоплень. Якось на ніжинських виставах з нею познайомився молодий артилерист Олексій Хлистов, який одразу закохався в артистку. Почав бувати у домі Адасовських, своєю інтелігентністю сподобався родині Марії і, здавалося, як ніхто інший розумів уподобання молодої дівчини. «Вам залишається піти заміж за людину, яка б співчувала вашим прагненням», – говорив він.
Погодившись на шлюб, Марія чекала більшої свободи своїм мистецьким уподобанням, і у травні тисяча вісімсот сімдесят сьомого року церковні дзвони сповістили про їхній шлюб. Ставши Марією Хлистовою, пташка вилетіла з родинного гнізда і була переконана, що поїде до Петербургу навчатися у консерваторію. Але на ділі вийшло інакше. Коли Маня завела про це розмову із своїм чоловіком, то почула таку відповідь: «Призначення жінки бути доброю дружиною, хазяйкою і матір'ю, а не думати про театри та консерваторію». Тож подалася у мандри, як те належить дружині офіцера, щоб почати безрадісне життя буття у військових фортецях. Похмура одноманітність такого життя швидко почала гнітити її, та один випадок дав новий імпульс. В майбутньому в її долі відбудеться рішучий перелом. Через нього так невчасно прийде її справжнє кохання. З любові починався шлях на велику сцену. Це був тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, коли у Бендери, де вона проживала з чоловіком, поверталися офіцери з російсько-турецької війни. В один з вечорів, коли Марія Костянтинівна приймала гостей, друзів чоловіка по службі, сидячи за фортепіано, тихенько наспівувала: «Коло млину, коло броду, два голуби пили воду». Та раптом до її голосу приєднався чоловічий, такий теплий і повний почуття.
Вони пили, вуркотіли, та й знялися, полетіли.
Вони гармонійно злилися у єдиному дуеті. Від самого того голосу у жіночому серці щось солодко і тривожно защеміло. Від несподіванки Марія Костянтинівна обернулася і побачила перед собою високого офіцера з Георгіївським хрестом на грудях, який назвав себе «Тобілевич, я з Херсонщини, із Єлисаветграда». «А я Чернігівка», – відповіла Марія. Так відбулася перша зустріч Марії Костянтинівни із товаришем її чоловіка Миколою Карповичем Тобілевичем. З того часу почалась важка історія їхнього кохання. Вони були ще молоді, талановиті і хотіли якнайкраще використати свої сили. Ще в Бендерах Микола Карпович почав турбуватися про виняткове обдарування Марії, і він там організував драматичний аматорський гурток. Разом вони почали грати у п'єсі «Наталка Полтавка». Вони вражали глядачів красою своїх голосів, обличчями, а головне – щирістю почуттів.
Здавалося, ніби я зазирнув у безодню, з дна якої, з надр земних, на мене блиснув дивовижний самоцвіт, і такого самоцвіту ще на землі не бувало. Одним словом, перед нами в той знаменитий вечір спалахнув вогонь Прометея, геній.
Друзі Марії неодноразово дорікали її чоловікові, що він несправедливо приховує від світу її обдарованість. Виправдовуючись, Олексій наголошував на національній природі її здібностей і казав, що відпустить дружину тільки на українську сцену. Навіть жартома дав письмову обіцянку із справжньою печаткою, що відпустить Марію Костянтинівну тільки но будуть дозволені українські вистави. Звичайно, сподіваючись, що цього ніколи не буде, оскільки на той час українська сцена була під урядовою забороною. Однак Микола Тобілевич урочисто склав цей історичний документ і поклав собі до кишені. Незважаючи на сподівання Хлистова, доля розпорядилася інакше. Тобілевич, тепер вже як артист Садовський, повертається на Україну до Єлисаветграда, щоб з Марком Кропивницьким готувати підвалини майбутнього українського професійного театру. Кропивницький ніяк не міг знайти хорошої драматичної актриси, на якій би міг триматися увесь репертуар. І Садовський згадує талановиту аматорку з Бендер. Дізнається її нову адресу, бо на той час майбутня артистка перебувала з чоловіком у Фінляндії. І, посилаючись на вищезгаданий документ, пише до Хлистова листа, в якому підкреслює, що українська трупа вже існує. Гарячому бажанню коханої дружини піти служити в театр підполковник Олексій Хлистов уже не міг чинити опору. Це поклало край його кар'єрі, бо такий вчинок Марії Костянтинівни суперечив дворянським порядкам. Марія розпрощалася із своїм безтурботним життям у Фінляндії і двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року прибула у Єлисаветград. Перша зустріч молодої дебютантки з майбутнім учителем, керівником трупи Марком Кропивницьким, виявилася несподівано неприємною для них обох. Маркові Лукичу важко було приховати своє розчарування, коли він побачив цю сором'язливу тендітну панночку. І він прискіпливо екзаменував Марію Костянтинівну у присутності своїх гостей. Хотів послухати, як вона володіє рідною мовою, як читає, співає, рухається. Це обурило Марію Адасовську, оскільки вона була щойно з дороги, втомлена і, певно, що не готова до іспитів. Але Садовський, який давно знав обдарованість Марії, домігся для неї ролі Наталки в п'єсі «Наталка Полтавка», де грав Петра. Отже, двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року було відкрито перший сезон театру Корифеїв Наталкою Полтавкою. Від цієї вистави залежало завоювання авторитету глядачів, тому Марія Заньковецька дуже хвилювалася. Ще й за кулісами сичали та хіхікали, щоб збентежити дебютантку. Спазми стиснули їй горло. Вона розгубила відра на сцені і, за її ж словами, препогано співала у першій дії. Зате у решті дій вона цілком опанувала себе і провела їх з величезним успіхом, таким, який завжди супроводжував її надалі.
Усі перестали сумніватися в обдарованості Марії Костянтинівни і в тому, що саме вона потрібна трупі як провідна актриса. Тож Марко Лукич Кропивницький пропонує їй контракт. І артистка погоджується. Вона стала улюбленицею Марка Лукича. Коли Марія почала свою акторську кар'єру, чоловік усього себе присвятив дружині. Він навіть зняв у Боярці дачу, щоб підтримати її здоров'я. Та це вже не рятувало їхньої ситуації. Вони віддалялися одне від одного, і головною причиною був Микола Садовський. Марія сходила на п'єдестал слави, але в душі її була тривога. Вона вже не могла боротися із своїми почуттями і відважується на розлучення. У грудні Садовський отримав листа від Хлистова.
Шановний Микола Карповичу, вказані мною особи дали свідчення, що влітку тисяча вісімсот вісімдесят третього року застали вас у Києві з моєю дружиною. Консисторія запитає вас, чи визнаєте ви, що мою дружину справедливо звинувачено у незаконних зв'язках з вами? Ствердна відповідь приведе до розв'язки. Я буду задоволеним, якщо ви вчините як чесна людина, як колишній друг, і як того вимагає справедливість.
одинадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року Синод ствердив розлучення. В його постанові була засуджена зрада Марії, і за цей гріх вона мала пройти у церкві процес епітемії, що позбавляло її можливості вступити в церковний шлюб з іншим чоловіком. Кока, мій милий, пишу тобі з таким болем в душі, що і передати важко. Я приїхала в Заньки відпочити і побачитися з рідними. За кілька днів після мого приїзду батько запитав мене, чи правда, що я хочу розлучитися з мужем заради Садовського. Так, правда, відповіла я, він єдиний, кого я кохаю. Батько скипів. Тож будь проклята, геть з мого дому, щоб і ноги твоєї тут ніколи не було. У мене більше нема дочки Мані. З цими словами він виштовхнув мене за двері, а слідом викинув мій чемодан. Не знаю, чи добре я роблю, що говорю тобі все це, але я дала собі слово нічого від тебе не приховувати. Марія. У таких обставинах починалось спільне життя Заньковецької із Садовським, яке поступово перетвориться у суцільну болісну драму, і вона вже ніколи не буде мати спокою. Бували часи, коли тільки на сцені оживала її наболіла душа. Кажуть, що справжній актор мав народитися із даром гіпнотизму. Мабуть, його таємницями володіла Марія Заньковецька. Перед відкриттям завіси вона проговорювала собі, наче чаклуючи.
А зараз ви будете мої. Схочу, будете плакати, схочу, будете сміятися. І за десять-п'ятнадцять хвилин перебування на сцені їй це вдавалося. Ця маленька тендітна жінка одним порухом руки, фразою, кинутою тихим голосом, полонила серця людей, приворожуючи їх. Це про неї Панас Саксаганський говорив: такі актори народжуються раз на століття. А взаємини із Садовським, незважаючи на усі його дрібні захоплення і численні романи, він все одно повертався до неї. Їхній взаємний потяг просто ніколи не припинявся. Фундатори нашого театру були людьми, а не манекенами. Талант і ефектна зовнішність Садовського завжди вабили до нього залицяльниць. Це ображало Марію до глибини душі. Вона вступала в конфлікт з собою і своїми принципами. Це неодноразово призводило до розривів з коханим, заради якого вона пожертвувала своїм душевним спокоєм.
Моя бідна кицюня, що люблю я лише тебе одну і ніколи любить другу не буду, у цьому свідок Бог. Що я буваю грубий, у цьому винюсь перед тобою, але в цьому винна моя природа. Для чого ж ти, моя крихітко, різними плітками театральними розстроїла себе, що найменший натяк хвилює тебе сильно до потрясіння нервової системи? Чого ж ти така недовірлива, і тебе не можна переконати ні в чому? Я ж клянусь небом. Я образив тебе, то прости мені мою провину і не кидай мене.
Садовський турбувався про неї, про її талант. У тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році він створив свою окрему трупу, орієнтуючи репертуар на Заньковецьку, і сам ставив спектаклі для неї. Йому належить заслуга відкриття першого стаціонарного театру у Києві. До того наші театри могли лише мандрувати. Вони удвох вели репертуар як прекрасні партнери. У цьому творчому союзі все ж домінував талант Марії Заньковецької, а Микола Карпович не завжди вмів з цим погодитись і бунтував по-своєму. Чим далі вони йшли поруч по дорозі життя, їхній художній союз міцнішав, слава їх зростала, але в особистих стосунках все ускладнювалось. Він давав для цього приводи. Її нерви не витримували, і вона хворіла. Раптово їхала кудись, залишаючи театр. Звичайно, відсутність головної артистки позначалася на діяльності колективу, і він втрачав популярність. Садовський шаленів, оскільки трупа втрачала і великі гроші, тому він не хотів іти на поступки, а Марія Костянтинівна починала тужити за ним і шукала шляхи примирення. Зверталася до його брата Карпенка Карого, слізно прохаючи їх помирити. Мирилися усю ніч. Садовський кричав на Марію Костянтинівну, що через неї втратив більше як шість тисяч, і по шию заборгований. «Ваню», – звернулася Заньковецька до Карого, – «будь свідком». І урочисто поклала перед Садовським пачку асигнацій. Шторм стих, наступив штиль.
Часом свідками їхніх примирень ставало дуже багато людей, адже вони обоє були артисти і дуже сильно проживали свою драму. Якось на Масницю тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року українські актори грали виставу «Циганка Аза» у Херсоні. У ролі Василя був Садовський, Азу грала молода артистка Любов Ліницька. Але події розгорталися по обидва боки рампи. Щойно піднялася завіса, увага глядачів переключилася у партер. По ньому гордовито йшла елегантно вдягнена у красивій білій перуці чарівна дама Заньковецька із білою трояндою в руці. Шляхетна дама зайняла місце у першому ряду партеру. Усю виставу вона не зводила очей з героя. А коли актори прямували на поклін, Марія Костянтинівна піднялася і, наблизившись до рампи, кинула до ніг Садовського білу троянду. Засяявши радістю, він нахилився, підняв квітку кохання, підніс до уст і поцілував, дивлячись у вічі Марії. Публіка аплодувала їм, захоплена хвилею почуттів, збуджена тим, що відбувалося на їх очах. А між тим особиста драма уславленої і обожнюваної артистки наближалася до фіналу. Ні для кого вже не були секретом постійні любовні історії Садовського із різними жінками. Зазвичай його обранницями були молоді артистки. У нього були позашлюбні діти. Сина Юрка він привіз у Ніжин, де Марія Костянтинівна заходилася із своєю матір'ю турбуватися про нього. Хлопчик настільки прив'язався до них, що почав Заньковецьку називати мамою. Коли Марія і Садовський розходилися, хлопчик починав сумувати і страждати за мамою. Відомо, що Марія Костянтинівна любила і підтримувала молодь. І особливо прикро було тоді, коли між нею і коханим ставала її протеже. Час робити якісь страшні перетворення. Ми перестаємо бачити тими ж очима, любити тим серцем. Настає день, коли звук голосу, який глибоко хвилював нас колись, стає нам неприємним, і ми питаємо себе, ось цю істоту я так любила? Вона набралася мужності і у тисяча дев'ятсот дев'ятому році пішла від Садовського назавжди. Довелося покинути і дорогий для неї театр, але цього разу вороття вже не було.
Мені потрібна категорична відповідь, граєш ти у трупі чи ні. Якщо граєш, питання вичерпане, якщо ні, теж. Але я повинен це знати. Питання про твою відсутність у трупі може бути підняте у пресі з небажаними коментарями, як для тебе, так і для мене. Треба дати відповідь вмотивовану.
Думаю, чоловік не повинен кидати жінку сам, а із вічливості надати це задоволення їй. Треба вміти пощадити те останнє, що залишилося їй на втіху, її жіночу гордість. Настав час її вшанувати. І в якому стані я повинна бути як артистка, коли мене мучили як людину. При першій зраді вона готова була на самогубство. Тепер уже філософськи могла поглянути на такі ж події. Драма спільного життя Садовського і Заньковецької завершилася. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Микола Карпович емігрував за кордон. Його театр працював в Ужгороді, а Марія Костянтинівна переїхала до Києва і оселилася в будинку, який раніше належав родині її сестри Лідії, по Великій Васильківській, сто двадцять один. Вона перейшла на ролі літніх жінок і грала уже терпелиху в Наталці Полтавці. Знаходячись у розлуці, вони продовжували цікавитися життям одне одного у спільних знайомих, адже не були чужими людьми. Він вшанував її сорокарічний ювілей виставою «Ґандзя» в Ужгороді, надіслав привітальну телеграму, а також грошовий збір із спектакля у розмірі вісімсот вісімдесят три карбованця. Одержала ваш лист саме у таку годину, коли негарно міркувала, бо лежала хвора з високою температурою, і через те за мене по моєму проханню відписав мій лікар. Мені сказали, що я зробила негречний вчинок, не написала вам сама і що вас образила. О Боже праведний, я вже така далека від образ, мені так недовго зосталося жити. Нікого не хочу ображати. І вас. Спасибі за все. Бажаю вам всього найкращого. Марія Адасовська-Заньковецька. Остання їхня зустріч відбулася тисяча дев'ятсот двадцять шостого року, коли Садовський повернувся з еміграції. Він наважився навідатися до Марії Костянтинівни. Але вона не витримала, почала згадувати і дорікати за минуле. Тож відновити теплі дружні стосунки не вдалося, і він пішов від неї ображений.
Ми дві пісні з тобою про прекрасне і рідне, тільки пісні такі, що по-різному співаються. Тож простимось навіки, розійдемось з тобою, розійдемось без сліз та печалі. Вірно так судилося долею, що з тобою ми щастя не знали.
В лютому тридцять третього у Миколи Садовського стався крововилив у мозок. Паралізувало лівий бік, втратив мову. Садовського поклали до клініки Миколи Стражеска. Передчуваючи недобре, Марія Костянтинівна Заньковецька, яка вже роками не виходила у світ, пише листа до Панаса Саксаганського. «Я готова на все, аби Микола видужав. Я все ще його кохаю». Коли Марії Костянтинівни повідомили про смерть Садовського, вона вже не виходила з дому і попросила покласти у його труну від неї ладанку на знак того, що вона все йому вибачила. Оце й було її останнє прощай своєму великому коханню.
Жалобний кортеж направився на Велику Васильківську, повз колишній Троїцький театр Садовського, і далі повз будиночок Заньковецької. Небога Наталя підвела її до вікна, і Марія Костянтинівна дивилася, поки видно було катафалк. Прощай, мій старий друже, зрадливий та коханий. Не знала вона, що якось він признався Панасові Саксаганському.
Я винен перед Марусею, тяжко винен. Хотів їй сказати при останній нашій зустрічі, та не зміг.
За рік і вона пішла з життя. Її поховали поруч із Садовським на Байковому кладовищі, бо вони присвятили своє життя єдиній справі.
Ми дві пісні з тобою.